11 вересня під час прес-конференції в міськвиконкомі за участі засобів масової інформації розвіяла застарілі міфи про функціонування бібліотек директорка комунальної установи «Публічна бібліотека» Алла Уманець.
Для пересічного громадянина бібліотека – це книжковий архів, який існує на дотації держави та з кожним днем все більше втрачає актуальність. Але не всі знають, що бібліотека – це не просто стелажі з читальними залами та запиленими книгами, а це культурний простір з багатою історією та атмосферою. Впродовж останніх десятиліть професія бібліотекаря зазнала глибоких змін. Якщо раніше бібліотекар асоціювався переважно з каталогами, книжковими стелажами та тишею в читальному залі, то сьогодні це фахівець, який працює на перетині інформаційних технологій, освіти, соціальної підтримки та культурного менеджменту. Бібліотекарі модерної епохи не лише забезпечують доступ до знань, а й допомагають орієнтуватися в океані інформації, підтримують цифрову грамотність і створюють інклюзивні простори.
Було зроблено акцент на історії становлення бібліотечної системи в нашому місті і на сьогочасній структурі згідно принципу територіальності, доступності та безбар'єрності.
В своїй структурі має відокремлені бібліотеки філії імені Нечуя Левицького, Лесі Українки та Марка Кропивницького та відділи обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки, відділ каталогізування та комплектування фондів та методико-інформаційний відділ. Бібліотеки філії розташовані в різних мікрорайонах міста та задовольняють потреби всіх верств населення.
Бібліотеки у всі часи були не тільки місцем всеосвіти, а й куточками культурного розвитку, де кожен знайде для себе щось цікаве.
Сьогодні бібліотеки міста стали не лише тим місцем, де можна взяти та прочитати книгу, а отримати інформацію та корисно провести вільний час. В бібліотеках прислуховуються до думок різних вікових та соціальних категорій читачів, мають індивідуальний підхід до кожного відвідувача, який потребує не тільки в інформації, а й у психологічній підтримці. Комунальна установа «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» з вересня 2024 року зареєстрована на платформі «Дія. Цифрова освіта» та входить в мережу цифрових хабів. Хаби цифрової освіти – це бібліотеки міста, куди може завітати кожен громадянин та безкоштовно отримати доступ до вебсайту «Дія освіта», пройти навчання з цифрової грамотності, отримати від бібліотекаря будь-яку інформацію від замовлення ліків до пошуку роботи через цифрову платформу.
Сьогодні в бібліотеку активно увійшла цифровізація, новітні комп'ютерні технології. Тут можна не лише тихо почитати, побути наодинці з улюбленою книгою, а й активно провести дозвілля. Зустрічі, конкурси, творчі читання, просвітницькі акції – це все про сучасні бібліотеки.
За останні роки бібліотеки міста повністю переформатувалися, набули нового статусу, стали відкритими, дозвілевими, безкоштовними творчими просторами з майстер-класами. Протягом останніх 3 років запроваджено більше 20 бібліотечних проєктів, які із успіхом розвиваються. В публічній бібліотеці працює жіночий простір «Аура натхнення» для ВПО та місцевих мешканців та військовослужбовців. В відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки щонеділі збираються діти та молодь на гурток «Про арт» з різноманітними безкоштовними майстер-класами на чолі з волонтерами. Щотижня в бібліотеці філії імені Лесі Українки діють інформаційні проекти «Цікава книга в бібліотеці» та «Історія міста на сторінках газетах». Спільно з медіакомпанією «Наше місто» букпроект «Модна читанка». В бібліотеці філії імені Нечуя Левицького організовано роботу українського розмовного клубу «Мовна скарбниця». Завдяки підтримки Білгород-Дністровської міської територіальної громади діє молодіжний творчий простір, фото-відеостудія та енергонезалежний коворкінг. Працює міський центр громадянських прав. В бібліотеці філії імені Кропивницького працює гурток по рукоділлі «Зустрічі від душі». В публічній бібліотеці працює постійно діюча безкоштовна акція «Подорож у хаби цифрової освіти. Дія цифрова освіта». У відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки організовуються безкоштовні майстер-класи «Друзі з особливими потребами». В бібліотеці філії імені Кропивницького з користувачами проводяться інформаційні хвилинки, метою яких є донесення обізнаності користувачів бібліотеки про безбар'єрність.
Сьогодні, як ніколи, стала актуальною психологічна підтримка та робиться наголос на ментальне здоров'я населення різних вікових груп.
Бібліотеки міста стали активними учасниками цього процесу та відіграють значну роль у підтримці ментального здоров'я шляхом надання ресурсів, знань і соціальної підтримки, що допомагає мешканцям нашої громади та ВПО зберігати та поліпшувати своє психологічне здоров'я. Бібліотеки надають доступ до книг, журналів, електронних ресурсів, корисних інтернет-посилань, які допомагають людям зрозуміти їх стан та знайти способи самодопомоги.
Впродовж всього періоду бібліотека громади проходять безкоштовні заходи у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Під час проведення заходів користувачі бібліотек дізнаються, як боротися зі стресом, вчаться пізнавати себе та своїх друзів, ефективно та толерантно спілкуватися і співпрацювати в команді. Цікавими і змістовними стали ці заходи, такі як година спілкування, майстер-класи, бесіди з психологами.
Тому в процес просвітництва в бібліотеках долучають і фахівців різних галузей та напрямків, аби спілкування було дійсно живе та результативне.
Користується популярністю серед користувачів бібліотек <clears throat> Неля Бідюк, психологиня, фахівець громадського здоров'я Білгород-Дністровського профілактики здоров'я центру. Пані Неля розповідає про важливість психологічної підтримки один одного, про необхідність психоемоційного балансу, про внутрішні кризи та надає рекомендації, як знайти сенс життя та відновити віру в себе. У залі міського центру громадянських прав бібліотеки філії імені Нечуя Левицького проводяться тренінги з волонтерами Червоного Хреста «Перша медична допомога. Знай, вмій, допомагай». Під час навчань бібліотекарі та гості дізнаються про загальні принципи надання першої допомоги та її прийоми. В публічній бібліотеці діє бібліотечний простір жіночого дозвілля «Аура натхнення». Його започаткували для представниць прекрасної статі різного віку та соціального статусу. Під час різноманітних арт-заходів, майстер-класів присутні отримують психологічне розвантаження, натхнення, приємне спілкування із волонтерами, такими як Олена Касьянюк, Анастасія Пантелеєва, Наталя Кобзєва, з психологом навчально-практичного центру «Джерело» міста Одеси Вікторією Варвариною. В напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам в бібліотеці філії імені Лесі Українки відбуваються змістовні зустрічі з представницею благодійного фонду «Шлях додому» психологиною Лесею Свищ. Під час війни більшість людей знаходяться в постійному стресі. Фахівчиня надає рекомендації, як знайти внутрішню рівновагу, підтримати, захистити себе та рідних в різних суттєвих ситуаціях. У відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки відбуваються захопливі тренінги з руханками для дітей з психологом Наталією Коваленко. Психолог – тренер для душі. Під час тренінгу діти вчаться комунікувати, створювати довірливу атмосферу, набувають відчуття внутрішнього спокою.
Серед потреб, звісно, осучаснення матеріально-технічної бази, створення комфортних умов для відвідувачів.
Звичайно, в наші нелегкі часи дуже важко зробити бібліотеки ідеальними в усіх відношеннях.
Хочеться, щоб був широкий репертуар сучасної української літератури, електронних джерел інформації, діяла розвинута локальна мережа і сучасні ремонти.
І все ж основою будь-якої бібліотеки є книжковий фонд, який наразі налічує 350 тисяч примірників, що включає сучасну різножанрову літературу, яка поповнюється з різних джерел.
Книжкові фонди є універсальними за змістом. З особливою повнотою формується фонд краєзнавчих документів. Ситуація з оновленням бібліотечних фондів актуальної літератури здійснюється вкрай повільно і не відповідає встановленим державою соціальним нормативам <clears throat> щодо початку повномасштабного вторгнення в Україну. Поповнення бібліотечних фондів здійснюється за рахунок альтернативних джерел. Важко не захоплюватися бібліотеками, які, попри непрості реалії сьогодення, знаходять нові шляхи для поповнення бібліотечних фондів новою українською сучасною літературою, які активно приймають участь в різноманітних книжкових проєктах з позитивним результатом. Поповнили фонди завдяки книжкові гранти для бібліотек від благодійного фонду громади Харкова Толока 120 примірників, пілотного польсько-українського проєкту «Польська полиця в Україні» 20 примірників, грантових книг від культурного дитячого проєкту «Валізка з книжками» 22 примірника, грантові українські книги від громадської організації «Український пен» 153 примірника, книжкового проєкту в межах обміну між німецькою та українською книгою «Німецька книжкова полиця в Україні» 28 примірників, Українського інституту книги 128 примірників. Від публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва отримали в дар сучасні книги в кількості 12 екземплярів. Від Посольства Королівства Бельгії в Україні отримали в дар два цінних книжкових видання для поповнення бібліотечного фонду. Книжкового проєкту «Всеукраїнська екологічна книга» 21 примірник. Книжкового проєкту «Національна асоціація дослідників Голодомору та геноциду українців» 17 примірників. Благодійного фонду «Бібліотечна країна» 150 примірників. Благодійного проєкту Ukrainian Library Renaissance від Олександри Вахрушиної за фінансової допомоги Siemens Foundation 102 примірника. Завдячуючи благодійній організації Благодійний фонд «М'яка сила», публічна бібліотека отримала ще й новенький ноутбук Asus VivoBook, а також від вдячних читачів 255 примірників.
Бібліотеки міста завжди відкриті для книжкових дарунків від відвідувачів. Прочитав, аби книжка не пилилась вдома, дай їй нове життя в бібліотеці. В такий нелегкий час бібліотеки міста стали пунктами незламності, найбільшим скарбом в яких, звісно, є злагоджений колектив.
А все це створюється завдяки моєму креативному колективу, які віддано працюють в умовах воєнного стану.
тривог єднання з метою змінити сприйняття бібліотеки як ідейно застарілого місця. В бібліотеках можна не тільки сидіти за книжкою, а й зустрічатися з друзями, займатися в гуртках, проявити власні таланти та поділитися навіть науковими відкриттями. Якщо ви живете в нашому місті, то раджу обов'язково привести дитину на екскурсію до бібліотеки. Та й дорослим буде цікаво.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.